Територіальне відділення антимонопольного комітету після детального вивчення документів дійшло висновку: встановлення тарифу на проїзд у розмірі 2 гривні 50 копійок не мало об'єктивних підстав. А численні звернення перевізників з проханням підвищити ціну проїзду, на які посилалась влада міста, виявились всього-навсього одним зверненням. Тож проти виконавчого комітету Полтавської міської ради було порушено судову справу. Тим паче, приймаючи рішення про підвищення тарифу на проїзд, чиновники посилались на транспортну постанову уряду, зазначив Володимир Оніщенко. Але от її вимог чомусь не дотримались.
На зупинках автобусів, що здійснюють перевезення в експресному режимі руху та в режимі маршрутного таксі, на трафареті над назвою зупинки розміщується напис червоною фарбою «Експрес», чорною фарбою «Маршрутне таксі». Ви послалися тут на цю постанову. Чому вона не виконується? Чому не зроблений графік руху експрес-автобусів?
Приорітетним і надзвичайно серйозним є питання і на ринку медичних препаратів області. Протягом місяця територіальне відділення АМК перевіряло роботу аптечних мереж в закладах охорони здоров'я та в 500-метровій зоні навколо них. Унаслідок чого, як зазначає Володимир Оніщенко, було порушено ряд справ.
На сьогоднішній день нами порушено 10 справ. Це буквально ось у вівторок. Завтра ми порушимо ще 5 справ. На слідуючій неділі ми подивимося по остальних, скажімо, суб'єктах, які в нас є.
Також посадовець порадив представникам будівельної галузі навести лад в своїх справах, адже в планах територіального відділення завітати з перевірками і до них.